Вітаю, друзі! В цьому відео ми розглянемо основні терміни у світі криптовалют. Криптовалюти вже давно перестали бути чимось незрозумілим і незвичайним. Але для новачків цей світ все ще здається складним через велику кількість спеціальних термінів. Щоб почати впевнено рухатися у цьому напрямку, важливо зрозуміти ключові поняття. Сьогодні ми розберемо найважливіші терміни, які стануть вашими базовими інструментами у світі криптовалют. Що таке токен, альткоін і DeFi? Токен – це цифровий актив, створений на блокчейні. На відміну від криптовалют, токени зазвичай мають вузьке застосування, наприклад, для оплати всередині платформи або участі в голосуванні. Альткоін – це будь-яка криптовалюта, окрім біткоїна. Приклади – Ethereum, Litecoin, Cardano. Вони часто вирішують завдання, які не охоплює біткоін. DeFi – це децентралізовані фінансові додатки, що працюють на блокчейні. Наприклад, кредити, депозити та обмін без посередників. два. Майнінг і стейкінг. У чому різниця? Майнінг – це процес створення нових монет і підтвердження транзакцій. Для цього потрібно потужне обладнання, наприклад, відеокарти. Стейкінг – це спосіб заробітку на криптовалюті без обладнання. Ви заморожуєте свої монети в мережі, щоб підтримувати її роботу, і отримуєте винагороду. три. Ліквідність, обсяг торгів, ордери. Що це означає? Ліквідність – це здатність активу швидко обмінюватися на гроші або іншу криптовалюту без значної зміни ціни. Обсяг торгів – кількість криптовалюти, яку було продано або куплено за певний період. Високий обсяг вказує на популярність активу. Ордери – це заявки на купівлю або продаж криптовалюти. Є два види. Market Order – купівля-продаж за поточною ринковою ціною. Limit Order – ви самі вказуєте ціну, за якою хочете купити або продати. Знання цих базових термінів дозволяє значно краще орієнтуватися у світі криптовалют. Тепер, коли ви знаєте, що таке токени, альткойни, майнінг і стейкінг, а також розумієте основні принципи ліквідності і ордерів, наступні кроки стануть простішими. Наступного разу ми заглибимося в основи торгівлі криптовалютами та розглянемо прості стратегії для початківців. Якщо вам сподобався матеріал, не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал, щоб не пропустити наступні лекції. Дякую, що були з нами, і до зустрічі у наступному відео.